Доброго вечора. Ось прийшла з роботи і хочу поділитися з вами своїми думками, а ви розкажете мені, чи так само ви думаєте, чи ні. Після того, як я знімала суботнє відео про територію за парканом, це була субота, було дуже спекотно, і 2 дня після того, неділю і понеділок, у нас були дуже сильні дощі, температура знизилася до 6 градусів і лише тепла, вночі дуже холодно, ще й вітер, і дощ, ну, справжня осінь. Справжня осінь, сьогодні трохи легше, бачу, що немає опадів. І тому вже на роботі я була і думаю, що ж то робити. Не то, що думаю, я знаю, вже хочеться в такий час швиденько прикрити свої гортензії, захистити, бо тому що, як ми бачимо, трохи у мене вияснюється і виглядає, що хоче бути приморозок. Але ділюся з вами свою інформацією, а вже ви розкажете, як ви робите на цей час. У мене є три види гортензії: деревовидна, Анабель, звичайна біла, не рожева. Також у мене є волотисті гортензії і широколисті гортензії. І для того, щоб ми зрозуміли, що до чого, я розкажу свій досвід. Звичайні деревовидні гортензії я буду обрізати тепер до самого кінця, до землі, на пень. Ось я вже обрізала, я показувала, обрізала, ось тут у мене була. Я її обрізала, лише там на одну бруньку залишила. Тут така ямка, бо тому що я звідси викопала будлею. Хто дивився, той бачив, чому так немає трави, бо забрала її в інше місце. Не буду відволікатися. Деревовидну Анабель, деякі кущі я вже обрізала. Обрізала їх трохи зарано, але у мене не було варіантів, тому що вона була дуже геть негарна, суха. Ось там в центрі біля арочки ще лишила. Я до неї дійду. Волотисту гортензію ми ні в якому випадку не поспішаємо обрізати, тому що вона може у нас, я проживаю Буковина, Чернівецька область, у нас по мапі п'ята зимостійкість, але по відчуттям шоста, я би сказала, у нас зона зимостійкості, тому що у нас досить тепло останнім часом зимою. І тому волотисту гортензію, якщо тепер її обрізати, то вона ще, коли в листопаді або навіть на початку грудня почнеться, ще будуть теплі дні, вона може піти в зріст. І це не потрібно ні рослині, вона буде втрачати сили на ті непотрібні нікому бруньки, бо, звісно, що за зиму вони замерзнуть. Тому волотисту гортензію я обрізаю пізньої осені, а вже коли почнуться стійкі морози. Весни я також не чекаю. Я знаю, що більшість обрізає волотисту гортензію весною. Я через Особливості клімата, не можу весною зрозуміти, коли в нас почнеться весна. І я боюся, що я її обріжу зарано і вона стече соком. І тому ні, я обрізаю, коли вже починається, тобто грудень місяць, так, уже у мене стійкі морози, мені не важко там якоїсь суботи вийти і обрізати волотисту гортензію. Шапки я не лишаю, тому що через вітри мені не потрібно, щоб то все обламалося. Я буду цього року обрізати свої гортензії на дві бруньки, для того, щоб пагони були міцніші і краще. Це про волотисту гортензію. Головне тепер, от на цьому етапі, головне не поспішити і не обрізати тепер, щоб вона не пустила ті бруньки, які не встигнуть визріти, і вони замерзнуть. Вони просто зимою замерзнуть, і рослина задурно витратить свої сили. Це я тільки мій досвід, кожен має собі свій. Я вже наперед <laughs> розказую для того, щоб, я так знаю, мені так зручно. Мені так зручно обрізати їх, коли будуть стійкі морози вже, і я її обріжу, і буду впевнена, що весною я її не нашкоджу. Ось тут я дійшла до Анабелі своєї, бачите? Анабель я буду обрізати на пеньок, але ще хай побуде трохи, вона мене не тривожить. Чому на пеньок, я вже казала, бачите, яка вона геть суха. Я казала, тому що мені здається, що вона з землі пагін більш стійкий, ніж той, який був ось тут обрізаний, і вони гнуться. Моя кішка зі мною. І вони гнуться. Тому я хочу спробувати цього року, це буде перший мій досвід, для того, щоб обрізати просто на самий пень. Тепер переходжу до самої капризної королеви. Це широколиста гортензія. Я її буду вкривати набагато пізніше. На даному етапі я її не чіпаю. Вона ось яка є, така є. Я трохи пізніше, вже, коли вже налюбуюся, коли вже буду знати, що вже приморозки такі ледя-ледя, не морози, а приморозки, такі легонькі-легонькі. Я їм обріжу шапочки. Шапочку обріжу ось отако. Ось. Лише шапочку. І ні в якому випадку я свої широколисті гортензії ні в якому випадку не чищу, хіба що там гілка якась вломана або відсохша. Не чищу, не омолоджую, бо тому що в мене ще молоді. Ось яка вона є, така вона зайде в зиму. Я обріжу квіти. Якщо листочки не посипляться, бо може бути така у нас м'яка осінь, що листя не посипеться, то я листя обріжу для того, щоб вона не заходила в зиму з листям. Обріжу, не обірву, а обріжу, бо тому що якщо я буду її обривати, я можу пошкодити оці брунички. Тому я ось так обріжу ці листочки, і вона ще трохи побуде. Я свої гортензії просто зв'яжу. Це я потім ще зніму окреме відео, коли буду накривати, але так, до слова, я їх потім зв'яжу і обмотаю двома рядами, двома слоями білого укривного матеріалу. Все. Ось так вона буде зимувати у мене. Але треба, це також буде вже пізніше, для того, щоб якщо я її зарано накрию, вона просто випріє, бо ну, я не можу гарантувати, але я майже впевнена, що у нас повернуться, ще буде тепло. Ну, прям не 25, але тепло ще буде. Тому я її накрию, коли слідкую. Починаючи з цього часу, жовтня місяця, я вже слідкую за прогнозами, подивляюся час від часу в синоптик. І було минулого року, коли я бігала і накривала, можна сказати, вночі після роботи, бо вже рано темніло, і я накривала швидко, бо тому що на ранок випав сніг, і я не хотіла ризикувати. Я знаю, що дехто накриває, дехто не накриває. Ну, це особисто мій досвід, а ви вже орієнтуйтеся кожний на свій клімат. Я знаю, що, наприклад, там 6-7 зона, там взагалі ніхто нічого не накриває. Ну, там гортензії, мені здається, і не ростуть, тому що дуже літом спекотно. Ось, ну і ось на цьому все. Накривати буду я її аж тоді, коли я буду впевнена, що точно будуть морози і вже тепло не повернеться. Це вже кінець листопада, хіба що якось по-іншому заграє. Ось одну з цих гортензій я вже обрізала, тому що була посуха і вони були дуже негарні. Я, в смислі, обрізала, квіти зрізала, але також її не чіпаю, просто зрізала квіти, бо воно було таке не дуже гарне. Ось така вона. От. І я зрізала ось так. Тут ми вже бачимо, бачите, до першої бруї. От, ось. Потім вона на наступний рік з кожної цієї пазухи випустить листочки. А цю з цього боку ще не обрізала також. Погодка, звісно, дуже гарна, така по-справжньому осіння. Тут ще, бачите, от не обрізала квіти, вони вже не є декоративні, але ще трошки мене радують. Всі намагаюся зберегти на широколисні гортензії, намагаюся зберегти всі гілочки, бо тому що в мене не ремонтантні сорти. Ремонтантна – це яка може квітувати у вас і на цьогорічних пагонах, і на нових пагонах, які наростить. Мої, на жаль, не ремонтантні, тому я намагаюся зберегти кожну гілочку, бо тому що кожна гілочка при гарному догляді і Якщо вона гарно перезимує, то дасть нам квіточку. Ось як ми тут бачимо. Тому ось так, зняла я вам таке коротке інформативне відео, щоб ми не поспішали, але слідкували вже за погодою. Але поспішати не треба, тому що я думаю, що після цих холодів, до речі, Чернівецька область, там по краю, гірська місцевість, то вже сніжок був. Але то в них така особливість клімату, в горах завжди сніг раніше. А в нас просто дуже холодно. На ранок обіцяють 3 градуси, можливо, буде якийсь приморозок, але він ще не є шкідливий, він ще не несе загрозу нашим рослинам. З городу вже на даному етапі я все прибрала, зовсім ще раніше трохи. До цих дощів зібрала моркву і бурячок. Тепер іду я ту моркву, та що дрібна і не має привабливого вигляду і не перезимує гарно, то я її почистю, зблендерю і не зблендерю, а на комбайні перепущу і закладу в морозилочку. А так з городом також все закінчено. Травичку я казала, що вже косила разочок. В принципі, до зими ми вже так готові приблизно. Але все ще зелене, все ще буде тепло, буде буяти, тому ми не панікуємо і чекаємо стійких холодів для того, щоб прикрити наші рослини. Помалу я, як буду забирати свої рослини, там, що буду обрізати, то ще буду знімати відео. Чекаю від вас коментарів, лайків, якогось значочка, що ви побачили моє відео. І всім пока-пока!